Я аж усміхнулася. <laughs> За всі сорок вісім гривень, ой, за всі сорок вісім штук двадцять п'ять гривень. <laughs> Було б круто, скажіть. Ні, сорок вісім штук – це оптова кількість, від якої відправка йде по ціні двадцять п'ять гривень за одну штуку. Тобто сорок вісім помножити на двадцять п'ять, це буде тисяча двісті гривень. Ви платите за, ці, за сорок вісім штук. Продаю я поштучно по вісімдесят п'ять гривень є з правом вибору кольору. А якщо на опт, то йдуть різні, без права вибору кольору. Такі, як на фотографіях попередніх відео я там показувала. Такі складаються сорок вісім штук різних. І їдуть до вас. Відправка, сьогодні середа, завтра планується на четвер, буде відправка, бо там було замовлення на четвер відправка. Тому буде завтра. Хто бажає, пишіть особисті повідомлення. Шикарна розсада, просто шикарна. Сама краща розсада, гейхер, гортензій, все, що я продаю, тільки у мене, Солнышко Юлія. Я ж продаю і поштучно, і на опт. Ось у поштучно несу гортензію. Що я там ці цибулькові несу сьогодні. Гортензія у мене по п'ятдесят п'ять, касетна розсада. Вона висаджена в ґрунт уже. А гейхери, ой, гортензії, якщо ви хочете купити оптом, то є в горщиках по сорок гривень тільки одна штука від кількості сорока штук. Тобто сорок штук, скільки це там буде, не пам'ятаю, <laughs> сорок на сорок, і получите кількість. По сортах, і сорта, дивіться, саме фішка в цьому, що не сорок штук ви берете одного сорту гортензії, а різних, там по дві, по три, по п'ять, по десять, скільки хочете. Пишіть всі питання в особисті повідомлення, оплата на карту перед пакуванням і відправка новою поштою. Дякую, що дивитеся відео і дякую, що коментуєте.